Тимофей,
Диви, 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 диви.
что ты тут делаешь? Ты чилишь?
Привет!
Что здесь происходит? <laughs> Данечка тільки проснувся і покушав.
Шашлик!
То в хорошем настроении. Да, я ж цього снимаю, да який. На чилі, на расслабоне.
Шашлик!
Боже, який він грязний.
Я ж диви, я його тільки вчора передів коли. Коли.
Ні, не вчора.
Іди мийся в душ!
Кози задрали, да, Тимон? А ты что тут делаешь, маленький матик? Привет! Папа, я честно ходила в Аврору за крабиком, вот честно.
Ти ходила маму провести.
І хотіла зайти в Аврору за крабиком. Бо в мене крабик зламався. Ну, крабик я купила ось такий ось. Не такий, конечно.
То надо було брати на всю голову.
Не такий, конечно, який хотіла, ну, типа такий.
Та він слабенький.
Ну, я знаю. Другого не було. Ось.
Тобі надо, тобі надо это, металичні.
Ось сюди не купила, дивись. Магнітна абетка. Ну, це йому ще рано, я понимаю. Ну, просто на холодильник.
А куди він буде ліпити? Він що, должен гулять на холодильнику?
Да, буде гулять, поки він з цього бачить, він вже достає. Купила семечки, хотіла семечки, купила якийсь такий свіжачок. Ми ж такі, естественно...
Свіжачок, якась дивна назва.
Ми ж, естественно, не пробували такі семечки, потому що ми ні разу не купляли в Аврорі.
Там точно опаришів нема.
О, а це ми щас, щас з'їмо з тобою, да, бігом?
Так їх жарить надо.
Семечки. Нет, вони смажені.
А, чуєш?
Ядро смажене.
А там точно нема опариків?
Кого?
Опаришів.
При чого вони там будуть?
Ну там назва така.
Свіжачок, нормально. Ось все, папа, дивися, купила этих. Вроді нормальні такі, попробуй. А то в мене немає прищепок, мені не хватає.
Угу.
І що ти думаєш, я купила? Дивися. Я одні ножниці потеряли десь?
А. Ти ж потеряла одні.
А що я?
Потому що я ложив на своє місце, а коли я туди прийшов, їх там не було.
Да?
Да.
Так я тобі двоє диви купила.
Двоє.
Це...
То
Я, кстати, не пам'ятаю, скільки воно коштувало, подивись, ну. Ну, бачить, одні менше, другі більше. Ножиці коштували. Господи, тут же ж поки знайдеш. Сізячок. Так, набір ножиць тридцять дев'ять гривень.
вони точно можуть різати.
А вони нормально, я прину, попробуй. Нормальні, диви. Нічого вроді.
Ну ти щось різала ними?
Нічого не різала, ну я подумала.
Може, вони й бумагу не ріжуть.
Дивися, дві я потратила, ось, покажи глядачам.
<laughs>
двісті двадцять гривень.
двісті двадцять гривень. А ти що вже знайшов? Це з ножниць випало?
Він, він знав, де що шукати.
Ну все, в общем, я вже нічого.
Що ти там знайшов?
Все, це моя вся закупка.
Да, Дані заколка, да?
Ні, да, не все.
Даня, заколка надо?
Це тобі не надо ножниці.
А куди Дані її цеплять?
Це дай мамі. <laughs> Дуже смішно.
Ой, та щось вона вообще така якась жиденька.
Ну, папа, другої не було. Мені треба було хоч якийсь крабик, бо він з мене зламався. Що ти там ще знаходиш?
Оце в тебе голова така, ламає всі заколки.
Та це в кака, це я забрала, ну, мене воїн просив. Його <laughs> щотку відправив мені посилку, а тепер просить, щоб я назад йому в вещи відправляла.
А
Я кажу, на що ти присилав, якщо ти все просиш назад, щоб тобі відправили?
він що, в наряд попав, щось буде чистить?
Що йому надо там? Слава Богу, купили ножниці, а то, блін, відкрить кашу, мені треба йти в другу комнату за ножниці, бо, бо там масіку надо нашому ножниці, щоб були, да, папа?
Ну, конечно. Я ж, я ж ними работаю.
Да. А що ти делаешь?
Ну я ж заклеїв вікна.
А, о, диви.
Я ще тобі ділав е, саморобні штори, щоб тобі темно було, щоб не світило.
Саморобні штори.
Ділав тобі штори блекаут саморобні.
Угу, спасибо. Даня лучше спить. Ну, ріжу, дивись, я ж порізала. Так зато двоє, за сорок гривень.
Давай на твоїх волосах проверим.
Очень смішно.
Поубираємо твої антенки.
Ну, все, дивися. Зараз я отут возьму.
Давай Даню підстережемо, в нього тут ззаді вже дивись скільки.
Дивися! Папа. Ріже, все, все ок.
А тепер верни, як було.
<laughs> У мене клей, і клей я не купила, к сожалению.
Без клея. Сделай а, а, отмотку времени.
Супер, так що тебе будуть там в твоєму копілці ще одні плюс ножниці там. Тебе там двоє.
Мама, ти дивишся десь сюди, а я, я тут.
М.
<laughs>
Я на тебе дивлюся. Камера просто.
Да ладно, ти, ти в камері якось вообще в сторону дивишся. Я на тебе дивлюся, як, як ото тупенька. <laughs> Ай! Гля, мене побили ні за що.
А ти ж. Диви, не видиш, що робить.
Ну, я...
Клас, скажи, да. А там, кстати, були це я букви купила, а там ще були цифри. Нам, може, і цифри було купити?
Ну да, нам холодильника не хватит, придется второй холодильник куплять для магнитиков. Чё, блин, я сначала неправильно прочитал. Я закрив первую букву, я думаю, що за вагітна абетка?
Да, ну крабик, конечно, такой себе. Поламається він в мене, конечно, быстро.
Боже, скільки там тих магнитиків, воно хоч держаться буде?
Не знаю.
Там просто кружечок магнитик чи що там?
Не надо відкривати, ми зараз не будемо відкривати, ми відкриємо позже, коли воно нам треба буде.
Виготовлено на замовлення Аврори.
Угу.
К Н Р. Ну, понятно. А воно все, кстати, оттуда из Чжен...
Семечки тоже с ка эн эр?
Чжэцзян.
Семечки тоже с ка эн эр?
Не знаю. Думаєш, так у ки... А у китайців же ж этот, в корейців, китайців.
Виробник? Ні, Кіровоградська область.
У них інші с- насіння, у них воно світле.
Кіровоградська область.
Це в нас чорне насіння, а у них воно світле, як в Польщі.
Угу. Може бути. Особливо
А, взагалі вони не їдять семечки, як і американці. Я не знаю, чого, чого американці семечки не їдять.
спитаю у чата джі пі ті.
Олію їдять, а семечки. Ну я просто скільки.
Кака, не надо в рот брать.
Просто я скільки раз бачив відео, що американцям давали насіння, ну ці м, Сан Санич. А він його так жменю нагріб, закинув шкарлупу і жує, як макуху. Я говорю, це не так робиться, це не так їсться. А він такий, а я не помру. <laughs>
Це може прикол какой-то ти дивишся?
Та ні, ну американець не знав. Він говорить, і що це кожну лускать?
Так це ж сам кайф там же.
І він іще одну жменю так закинув, каже, так, так бистріше.
Действительно, це диви, що він делает.
О, жопа змерзла.
Ты что хочешь, маленький мальчик?
<laughs> Спать! Спать!
<laughs>
Спать!
Кака?
Хочу спать!
Тимон! А ты спать когда будешь, маленький мальчик?
Хочу спать! Тимон, тебе одеяло небольшое кровать? Ти що робиш?
Він перевіряє, що там мама може ще щось купила.
Маленький ковыряшка. А ті руці, ай ті руці, га?
Ти що, до мами йдеш? Ти що, в магазин? Ой, кажи, це неустойчива фігня, вона падає.
Хорошо хоть в штанах.
Та он еще пальчиками может удариться, папа.
Да.
Да, тобі надо страхувати.
Ну,
Ти на закупку?
да, буде мама делать распаковку. А что ты с одной рукой ходишь? Давай двумя держись. Не? С одной точно нормально? Давай, давай, я придержу.
Кажи, я тепер, бо- я тепер боюся.
Я тебе страхую. Я, если что, буду тебя ловить, добре?
<laughs> Розвертайтесь.
Давай, давай, погнали.
Дайте я вийду куди.
О.
А ви там розвертайтесь.
О, давай, мы на закупку, да, давай. Может, тебе тут консерв наложить?
Не надо.
Закатки, консерв. Да?
Даня, ти що? Ой! Ти на закупку йдеш? <laughs> Ай ти, Зуля мала.
Ти її до себе ближе ж.
Та неустойчива ця фігня. Це вже для старших діток, бачиш, <laughs> боїшся.
Ну все, ще чуть-чуть і все, і, і шабаш.
Мама поняла вызов. Вызов принят.
Сюди, в принципі, можна щось придумати, якісь ограничителі, щоб вона не так опрокидувалась. Ну, воно.
Каже, я хочу ходить уже.
Ну, воно не то буде.
Каже, я буду ходить, хочу ходить, да.
Чуєш, а якщо тебе отак?
Ну так йому держаться неудобно.
Ну да.
Так низько держаться.
Ну да.
Ну так вона падать не так буде.
<laughs> Так він же ж її наклоняє оцею штукою.
Угу.
Каже, пока, папа, я пішов.
Все. Ну вас нафіг з вашими закупками.
Ні, він там цей, йде кушать.
А.
А що там, щось приклеїлось чи що?
Та щось Тімон, наверно, ж нагриз.
Так, пішли Данюшу кормить. Данечка, привіт! Ти що, в А Т Б? Був чи що, на закупки? <laughs> У нього тут одна ось корзина, ось друга корзина. Ти чо капусту розкидаєш? Га? Мангі? Данька, що це у тебе? Диви, перчик, да? Перчик. Даня, це що, помідорка? Помідорка, да? А це що, капуста? Диви, капусточка. Да? Диви, можна сюди класти, диви. Опа, дивись в корзинку. Клади. Диви, опа. Цяця, да? У тебе аж дві корзини. Вау! Да! Даня, а це що, диви, брокколі! Да? Давай складаємо в корзинку. Пошли! Вставай, поехали. Поехали, вже купили. Ми так спеціально наділи, бо так е, воно хоча б не падає. Воно, коли він отак а, наклоняється, ну, на цю штучку, то воно, коротше, не падає так. Каже, на що мені воно надо? Каже, мені треба все порозкидати. Да? Що там у тебе ще є? Диви, морква! Морква єсть! І ще такий перчик! Кукурузка, диви! Тятя! Да, надо її з'їсти срочно. <laughs> Каже, хорошо жевать, да? Вона така ребриста. <laughs> Давай сюди клади. Клади. Клади сюди. Вот так. Молодець. Не? <laughs> Короче, Данюша заліпає у нас, як ви поняли. Тимон сидить, наблюдає, як Даня гуляється. Йому теж надо эти овощи. <laughs> Ой, каже, що ви здесь делаете? Ой, Тимон, тікай. Тимон хоче вийти, наверное.
О, ти що, знайшов морковку? Тімон любить таке, да, Тимофей? Ти любиш морковку? Да. Не, не вспіла заснять і їли мівіну. Э, этот, э, чоловік добавив туди сирний соус, каже, нічого, вкусно.
Ну, сирна мівіна получилась.
Е, Це Валя нам приносила паштет. Дуже смачний паштет. Я собі зробила, типа, какао макофе.
Паштет, ти ж хоч кажи, що печоночний.
Ну, печоночний, дуже смачний. І вона ще принесла нам отакі пряники. Це, походу, це, походу, откудась приїхали вони, вона нас угостила.
Ну, вони ж усе підписані якось.
Та ну, якийсь язик не поня...
На німецькому.
на- не знаю.
Хаєбеллейл Мессер.
Я не знаю.
Ну, це таке, скоріше всього, німецьке.
Е, Тут такий пряник, а цей.
А тут і нема нічого.
Да, нічого нема. А цей, коротше, шоколадний. Ну, зверху шоколадний.
Ну, дивлячись на назву, то це німецька.
Ну, подивимося, не знаю. І ще крёсна принесла ось такі булочки, дуже смачні. Це з творогом. Вона такі булочки робила. Я вже декілька штук з'їла, чоловік навіть ще не їв, бо він таке не любить, а я.
Та я ж здобу не дуже.
А я обожаю.
Максимум здобу, що я можу з'їсти, це булочки з маком, де мака з- побільше, як в сільпо.
Ага. М, Принесла, по-моєму, шість штук. Осталось три, три, то есть я вже з'їла. <laughs> Ти хоч один попробуй, папа.
А, кстати, в сільпо продаються вообще ці булки з маком? Чи вже не такі?
Я, кстати, скільки там, ну, разів була, то я не бачила. Може, вони і продаються, а може, їх швидко роз, розкупляють, короче.
А може вже просто постачальник не, ну, нема, не працює.
Хто?
Постачальник цієї продукції, або вони не виготовляють, або ще щось.
А, пос- так они, с- вони, по-моему, самі її пекли, если я не ошибаюсь.
Ну, пекли, а треба ж начинку десь брати, начинку ж вони ж не самі роблять.
Надо, кстати, прогуглить, я, если що, вам ставлю, що це, з- який це.
Та це можна по поиску, по фото.
Ну да, я, найду- я имею в виду, вставлю тут в влоге своем.
На монтажі.
Да. А ці, конечно, булочки дуже смачні з творогом вообще. Класні. Так що ми будемо пити ще й каву. Стой! Данечка, ти що, гуляєш на велику на вулиці, да? <laughs> Класс! Поехали. Поехали. Та ну не спіши, папа. Даня боїться.
Це гонки, поехали.
Даня боїться. Ой.
Стой. Данечко, а що там? Та це нам не надо, в принципе, дождя.
Ну, це якщо дощ.
Ну, я понял. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Стій. А що там тобі сонечко світить? Чи ти заманився?
А йди до папи. А йди до папи. А йди, йди, йди. Привіт. Привіт. Ти прийшов до папи, да?
Идем.
По травички його поводи. Кажи, обувь ще невдобна. Ти його плохо наділа.
Да. Ну так она не оделась вообще.
Та сніми носки, воно ще носки може мішають.
Ничего она не мешает, она плохо оделась.
О, що мені там побуцать? Якась цвіточок.
Не надо тебе цветочек.
Цвіточок, кажи. О, травичка. Ні, тут а, собачка сиділа, гуляла.
Папа, смотри, там вот можно сфотографироваться.
Що, йдемо до, до білих, білосніжних дерев?
Ну тогда... Данюса, ты все дома? Давай раздеваться. Данюса, что ты там пьешь? Ты все дома? Давай раздеваться. Давай, снимай тапульки свои. Тапульки снимай. Фруктова каша це Данюшки зайшла. Давай, Данюшка, після прогулянки тепер будемо їсти фруктову кашку.
Не дарма ж я працював на цьому заводі і знав я, як його виготовляють.
Е, вчора я їй давала, але не встигла засняти. Та я його не могла е, цей, забрати у нього, він ревів.
Вона закінчилася, він кричить, що, що, що іще хочу.
Да, папа, відкрий йому.
Він вже облизується. А сам зможеш їсти?
Не знаю. Ну я йому вчора давала, якби.
Ну він щоб він повимазувався.
Не.
Ой, кази, що це за вкусна цяця така? Ай. Це ж надо, а? Кажи, що це таке за вкусна цяця?
Кажи, чого в Херсоні більше немає заводу «Карапуз»? Папа б мені б додому носив такий смаколик.
Та ну не надо так, папа.
Хай смокче.
Так дай йому в ручку, може.
Так він не хоче брати, що я йому зроблю?
Ну так ти постав на, на підлогу, хай візьме.
О, на. Тільки не видавлюй.
<laughs> Ну да, як це ви?
Не поможе.
Це був би не Даня, якби так не зробив. <laughs> Опа! І ще не доганяє, звісно.
Ну да, що йому ж треба перехилити або висмактувати.
Що треба зробити? Ну, так давай йому. Ну він поки вчора все не з'їв, він не вспокоївся просто. Ну я йому вчора давала і нормально, животик у нього не болів, слава Богу.
Його було. Так а тут натуральне пюре, що тут? Ну і каша додається. Мультизлакова.
Зато ще скажи, я перекусю і буду хорошо спать. <laughs>
Ну, може, може хтось не бачив попереднє відео, я вже був розказував, працював на цьому заводі, я бачив, як ці пюрешки роблять.
Присосався.
Тут, тихо, тихо, тут все натурально. Ну, банани я не знаю, банани я не бачу, не можу сказати за банани. А от яблучко, персик,
Папа, ти впевнений, що це карапуз?
груша. Да.
Надо прогуглить в інтернеті спочатку.
Та я знаю, що це карапуз.
Де, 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 що робить? А ти що робиш?
У нас така сама була упаковка.
Тимофей, ти що делаешь?
І я ж сказав, що в Дніпрі, от воно і є в Дніпрі.
Ксі, папа, не тормози.
Дитячого харчування.
Ти що, вже наївся? А, він до кришечки поліз. Ні, то тобі не надо. Папа, корми. <laughs>
Це ти прямо аж з ковпачком заглотнув.
Короче, це Дані ця штучка понравилася. Він пок- по- вчора, коли з'їв, короче, він цю упаковку ще час носив, наверное, з собою. <laughs>
Що, давай, очередна порція. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Казі, на вуличці погуляв, казі, сейчас перекусю та буду бай-бай.
То я тобі скажу, він хорошо так глотає. Я йому видавлював по чуть-чуть. Да, да, да.
<laughs>
Передишку зроби. Бо сразу нема буде.
Я поняв. Ти поки не, не побачиш ноль, да?
Да, не успокоїться.
І скажеш іще. А воно ж солоденьке, там ж фруктоза.
Угу. Ну, яблочко сильно чувствуется. Банан вообще не чувствуется, я б сказала. Ми вчора коштували.
Ну, воно просто чиститься, вз- вибирається, де там підгнивше, підпорчене, е, з насіння. Це все потім повирізалося, далі воно йде на шнек, його там подрібнює, далі воно йде там обработка температури, воно вариться, чи як там уварюється технологія.
Так, папа, нам должны заплатити за рек- таку рекламу.
Отримують, отримують потім концентрат з цих фруктів, а потім з цього концентрату вже роблять там. Ну, ми робили на нашому производстві це сік дитячий був.
І пюрешки такі ж були у вас.
Ну, пюрешки це був інше відділення. Ну, це на нашому ж заводі було, але.
Ну, цех другий. Ну, цех другий, короче.
Да, інший цех. Були ще каші пюре.
Угу. Ну, дитяче харчування, да, я понял.
Ну, це в баночках, в баночках скляних.
Для прикорму. Та все дай йому, він сам уже. Там уже нічого нема.
Та він все, вже все висосав. Все. Бо це ж на полу буде.
І вчора він отак ось з ці бумажки ще час ходив.
Просто в нашому цеху знаходився саме те обладнання, яке пюрешки робило. Ну, пюрешки не ось ці, а я маю на увазі концентрат пюре.
Угу. Ну, я зрозуміла.
Яблучне, персик, грушка, тиква. Ну, тиква це був сам сік, одразу робили. А, і ще мені ж подобалось яблуко шиповник. Шиповник ми заварювали в чанах.
Угу. Це він про сік розказує, шиповник.
Да, в сік, в сік тільки шиповник ішов. Яблуко шиповник.
Ти хочеш кицю покормить?
Шипшина на українській.
Киця таке не буде. Да, яблуко шипшина. Так що пирожки ці Данюшки подобаються. Так, а я поставила смажити моркву, буду варити, короче, борщ. Все начистила, вже в мене тут буряк є порізаний, це я дістала, він був в морозильці. Напевно, якби в мене ще була одна комфорка, я б туди ще щось поставила, бо треба зварити ще Данюшки компот, но вирішила поставити зварити яєчко. Яйця. Це в мене буде борщ з сердечками. Решила варити борщ, того що, короче, борщ хоча б на пару днів, а суп <laughs> ми з'їдаємо за два дня. А борщ у нас буде хоча б три-чотири дні. Тут поставила Данюшки вариться. У нього типа теж борщ <laughs> з бурячком. Тимофей тут сидить ось, чилить на сонечку. Каже, уже хороша погодка. Я в шокі, на вулиці там уже видно, ось там, ну, думаю, погано видно. Уже зелень є на деревах. Представляєте? Я в шокі.
О, отак, сфокусувала трошки. Там зелень є. Це вікно грязне з тої сторони. Просто тому так погано видно. Ну, я не хочу показувати. Може, буду на вулиці та покажу. Думаю, у вас також вже <laughs> все зелененьке вже з'являється. Погодка, звісно, нормальна така. Так, цибуля. А то я думала, не буду варити зараз прям зранку борщ, а піду в А Т Б куплю буряк, бо в мене буряка не було. Ну, чи на базар, ну, коротше, кудись піду куплю буряк. А тут Данюшки доставала там, ну, всяке там, щоб варити з морозилки. Дивлюся, у мене буряк є оцей заморожений. Думаю, слава Богу. То я зараз поки пожарю бігом. Та й поставлю борщик варитися.
Так, Даня, не підглядай. Ой, аж Тімон, диви, лове лапою. Він в шоці.
О!
Диви, Даня, що там робиться.
Дивіться, який у нас сніг іде лопатий.
Обалдеть. А мої родителі тільки огород щось там почали сажати.
Дивіться, який сніг іде. Офігеть, мені здається, камера не передає, яке на самом деле йде сніг.
А ти попробуй вікно відкрий і через сітку. Капець. Так в нас позацвітали дерева. Це ж цвіт пообсипається, а бджілки. Вже ж і бджілки літали.
Капець. Даня, ти бачив, що там робиться? Кази, я туди хочу, пошли туди.
Ти представляєш, де на санках не, покат... не, не покататися, ні. Ти бачив? Ти бачив, що там? Та ти що? Да, я таке перший раз бачу. Да, на жаль, ти його не пощупав в цьому році, ти маленький був.
<laughs>